Всім привіт! І сьогодні ми будемо умиватись. Спочатку беремо ось таку пінку, зболтаємо сильно, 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 сильно. Відкриваємо. Просто ось так надавлюємо, і у нас виходить ось така пінка. Закриваємо нашу пінку, ставимо її далі. Беремо трішки пінку. Нам треба вмитися. Я милом вмилася. Ось тепер. Тепер змиваємо. Беремо ватний диск і ось така фіолетова бутилочка. Її трішечки-трішечки зболтаємо. Тепер відкриваємо, вона у нас ось тут. Відкриваємо і на ватку трішечки. Ось у нас є ось стільки. І по всьому лицю. І в нас залишилось останнє. Це ось такий маленький крем. Його треба видавити дуже мало. Ось так видавлюємо. Ой. Ось так раз, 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 раз. Закриваємо. Ой. Всім бувати! Муа-муа-муа! Хоті, хоті, хоті.